Вітаю, друзі! З вами я та мій друг Арчо Моріс. От, бачите, такий дружбан. Передай вітання. Передає вітання вам, всім моїм підписникам. Дивіться, хотілося невеличке звернення сьогодні записати. Так, знаєте, в неробочому форматі просто от з дому пишу, зараз збираюся йти на чергове своє тренування. Дивіться, що по каналу. Ну, я тренуюся, результати якісь будуть продемонстровані трохи попізже, як то кажуть. Я не люблю, знаєте, я люблю менше говорити, а більше просто показувати результат. Те, що я роблю, оці переводи всі дивляться, от, озвучка іноземних роликів, там, ну, чудові ролики, всім же ж подобається. Але знаходяться унікуми, які починають повчати там, не таке слово, не так сказав, не предки, як я сказав, а пращури там. Ну, блядь, ви що думаєте, я такий дурний, я цього не знаю. Я з Чернігівської області сам родом. Говорю більш, знаєте, у нас такий... Так, Арчо, тихо. У нас такий взагалі суржик там 50 на 50 перемішаний. Білоруська, там російська, українська. Я з дитинства говорив такою мовою. Я намагаюся плюс-мінус говорити державною. Не потрібно піднімати свою самооцінку і писати мені, що я якесь слово там не так вимовив, не так виговорив. Якщо ви хочете підняти свою самооцінку, будь ласка, є де. В окопи, друзі, будь ласка, йдіть в окопи, от зробите хоча б 10% від того, що зробив я або любий якийсь з наших військових, от тоді ви будете мати право мене повчати. Дивіться, у моїй роті було до 10 чоловік взагалі російськомовних пацанів. Деяких з них, на жаль, уже немає. Класні пацани були. От з Чернігова Вова Мілованов. Привіт, може колись подивишся мене. Російськомовний. Але пацан воював, пацан стояв за нашу державу. І що, його не можна назвати через це українцем? Нахуй ви дойобуєтесь до цього? Уїбани, які сидять, блядь, десь дома, нахуй в тилу заховані в погребі, блядь, обісраті, тікають від військкомату, блядь, і починають, хочуть довести одне, що їм залишається, це доводить десь в соцсетях, блядь, який він крутой українець, блядь, доїбатися до мови. У мене мова, ну, плюс-мінус така, більш-менш адекватна, більш-менш. Я не філолог, знаєте, і не можу там чисто-чисто так говорити. Говорю, як виходить. Так що ще раз, хочете підняти свою самооцінку, будь ласка, он, на фронт, там ви зможете доказати, довести, що ви дійсно якийсь крутий чувак. Ну от якось так. Арча спить. Що там? Я зараз йду на чергове своє тренування.
Думаю, вже десь ближче до Нового року якісь напрацювання вам покажу, тому що була невеличка перерва. Ну от якось так. Всім добра, будьте людьми, не дойобуйтесь до слів, не займайтеся хуйньою. Є чим займатися наразі. Окей.